Так, в двох корпусах рута. Є. От. Дочка 119-ї Данської. Так її залишив. Що ж, як є, так є. Розкривати гніздо не буду. Тут можна буде цю рамку поставити на край, ті подвинути. Ну, в принципі, гніздо тут нема що розривати. В нижньому корпусі більше є перга, в верхньому корпусі трохи і розплод, і перга, і в верхньому корпусі остатки розплоду, ну і бджола, мед, бджола.